6113 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 27 грудня 2020 року. Як передає Укрінформ, про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбуці. 6113 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 27 грудня 2020 року. Зокрема, захворіли 277 дітей та 153 медпрацівники. Йдеться у повідомленні. За минулу добу померли 72 пацієнти. Одужала 6621 особа. Крім того, за добу госпіталізовано 1674 особи. Здійснено тестувань за добу 24 978, зокрема методом ПЛР 19 543, методом ІФА 5435. За весь час пандемії в Україні на COVID-19 захворіли 1 025 989 осіб. З них вже одужали 658 538 осіб. Водночас зафіксовано 17 774 летальних випадків. Проведено 5 472 989 ПЛР-тестувань. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – 718, Дніпропетровський – 537, Одеський – 515, Запорізький – 453 та Миколаївський – 414 областях. Читайте також. Гетманцев підтримує повний локдаун із зупинкою транспорту. Як повідомлялося, напередодні в Україні за добу зареєстрували 7709 випадків COVID-19.